12 листопада, і це CryptoShorts. Грудневе оновлення Fusaka є важливим кроком у розвитку Ethereum. Це доказ того, що Ethereum може розвиватися відповідально, масштабуючись для задоволення світового попиту, без шкоди для децентралізації. Canary Capital подає форму 8A для спотового ETF XRP, запуск якого заплановано на четвер на відкритті ринку після того, як NASDAQ сертифікує лістинг. Міністр фінансів США уточнює, виплата 2000 доларів від Трампа спрямована на надання податкового повернення сім'ям із низьким доходом, бонуси від тарифів поки що не вирішені. Hyperscale Data Inc. розгорне 4092 майнери Bitmain S21 Plus та S21 Pro Antminers протягом найближчих тижнів. Swissblock пише про повернення ліквідності на ринок і що вона завжди трохи попереду ціни. Тому hodl. Hyperliquid, депозити та зняття коштів призупинено на обслуговування. В цей час біткоін летить вниз зі 105 вже 101.